Принцип п'яти відер. Історично ми багато часу та зусиль витрачаємо на те, щоб опанувати хард-скіли, свою професію, свої навички. І зазвичай не замислюємося над тим, що для успіху потрібно більше, ніж просто вміння гарно робити свою роботу. Уявіть собі, що ваші професійні навички – це могутня фортеця, але якщо вона побудована на піску, то перша хвиля її просто може знести і змити. Американський експерт Майкл Бартлетт пропонує цікаву концепцію. Вона називається The Five Buckets Principle, чи принцип п'яти відер. І вона про наступне, що є 5 відер, і кожне відерце потрібно постійно наповнювати. І наповнювати послідовно. Що ж це за відро? Перше відро, відерце – це наші знання. І чим більше ми навчаємось, чим більше ми розуміємось на своїй справі, тим ми більше наповнюємо наше перше відерце. Друге відерце – це наші навички. Як ми знаємо, знання без практики – ніщо. І тому варто практикуватися, експериментувати і розвивати свої навички для того, щоб знання перетворювались на досвід. Третє відерце – це наша мережа знайомих. Чим більше людей ми знаємо у нашій професії, на нашому ринку, тим більше можливостей ми можемо отримати потенційно. Четверте відро – наші ресурси. Це гроші, люди, повноваження, інструменти, матеріали, які допомагають нам працювати, здобувати нові рекомендації, здобувати нові проекти, виконувати проекти більші, заробляти більше і так далі. І п'яте відро – це наша репутація. Якщо ми знаємо свою справу, маємо гарні результати, позитивні відгуки, то наша репутація працює на нас. Що важливо, в цьому принципі наші відерця, вони взаємопов'язані. І наповнюючи послідовно перше, ми автоматично працюємо над тим, щоб наповнювати і інші. Наприклад, чим більше ми знаємо в нашій професії, розбираємось, тим легше розвивати навички, тому що у нас вже є база. Чим більше ми розвиваємо нашу базу і здобуваємо навички, тим ми більше розбудовуємо мережу наших знайомих, більше людей знають про те, що ми робимо, якщо, звісно, ми розповідаємо про це. І це допомагає нам рухатись вперед. Це створює нам нові ресурси, це наше четверте відерце, і призводить до того, що ми будуємо свою репутацію. Що важливо, що не варто перестрибувати, і автор цієї методики рекомендує не перестрибувати, наповнювати відерця, тому що якщо ми женемось, наприклад, за ресурсами, наприклад, ми молоді спеціалісти, ще немає достатньо досвіду, і ми спокусились на цікаву пропозицію і на високу зарплатню, яка не відповідає нашому рівню кваліфікації, і насправді ми не можемо виконати ті зобов'язання, які на себе беремо. В Кремнієвій долині є розповсюджена фраза «fake it until you make it». Перекладається українською як «прикидуйся, поки справді не зможеш це робити». Але є і зворотня сторона цієї медалі, вона полягає в тому, що коли людина не готова, не має достатньої кількості знань і досвіду, да, то, беручи на себе повноваження, ми можемо нашкодити тому бізнесу, який довірив нам в керування, наприклад, там, керування дизайн-департаментом чи керування проектом. І тому варто наповнювати свої відерці поступово, step by step, від першого до п'ятого. Це гарантує нам стабільну, sustainable траєкторію нашого розвитку і може вберегти нас від будь-яких потрясінь, які можуть бути пов'язані з скороченням ринку, з тим, що період найму, наприклад, не такий активний, з тим, що приходять нові технології чи якісь нові виклики. Ця методологія, вона дозволить нам більш стабільно почувати себе і впевнено на ринку, і триматися гарної течії. Отже, не зволікаємо, інвестуємо у своє і своє майбутнє.